Повідай мені про бувалого діда, що довго землю копав, щоб ріпки зерно посадити. Довго чекав і богів він просив з Олімпу, із баранів та биків гекатомби творив він жертовні. Рік йшов за роком, та коли час прийшов відповідний, то ухвалили боги, виросла ріпка на славу. Зевса, у домі його на Олімпі всі разом зібрались. Першим батько людей і богів тут слово промовив. Горе! Як легко смертні тепер нас в усьому винують. Зло від богів, вони кажуть, самі ж через власну зухвалість всупереч долі багато нещасть на себе накликають. Та коли прагнуть того, хай вони тягнуть ту ріпу довго і тяжко, зовсім подібно до камня важкого Сізіфа.
Тренос або плач ріпки.
Я ж бо на горе собі і на радість всім смертним виросла, сонцем зігріта й дощами напоєна вщерть справжнім дарунком богів. Хай не заздрять цьому олімпійці всесильні. В мені щедроти Деметри і смаку, що Геліос світлий дарує. Бути б до віку у щасті, та фатум безжальний його відібрав, оком накинув на розкоші смаку мого один смертний. Бабу й онуку йому пригостити хотілося б мною. Вже поглядає у бік мій ласо, хитро, вже й громаду збирає з землею мене розлучити. Тож поміж всіх, хто під небом живе, не одне лиш жіноцтво, як говорив Евріпід незрівнянний, щастям обділене, є і істоти городні. Я що найперша між ними.
Бабуся Марінетті промовляє карколомний футуристичний монолог.
Послушайте, ведь если репку сажают, значит, это кому-нибудь нужно. Значит, кто-то хочет, чтобы она росла. Значит, кто-то называет ее сокровищницей микроэлементов и витаминов. Самозабвенно трудясь в лучах огородной пыли, взывает к небу Боится, что опоздал высеять семена, просит, чтобы обязательно уродилась репка. Обещает полоть сорняки, лелея хрупкие всходы, заботясь о них в любую погоду. А после ходит довольный, с улыбкой невольной, говорит всем встречным: ведь теперь нам не страшна никакая засуха, верно. Пальцы при этом скрестив усердно, довольно крепко. Послушайте, ведь если семена сажают, значит, это кому-нибудь нужно, значит, это необходимо, чтобы была весна и из земли прорастала самая сладкая репка.
Витончена онучка мрійливо дивиться у лорнет і натхненно промовляє довгий романтичний монолог.
О, это чудное мгновенье! Растет репа у пруда, свежа, румяна, загляденье, как будто медом налита. Все в ней гармония, все диво, все выше мира и страстей. Она покоится стыдливо в красе торжественной своей. Она кругом себя взирает, ей нет соперниц, нет подруг. В ее сиянии исчезает всех корнеплодов бедный круг. Но дед мой самых честных правил грядку репой замет. Он в огород семью отправил, лучше выдумать не мог. Он верил, что душа родная соединиться с ним должна, что безотрадно изнывая, его вседневно ждет она, что только он рукой коснется и репу вытянет тот час. Но как тянуть он не берется, не сдвинет с места битый час. Знать, крепко в земляных оковах сидела репа взаперти. Подруга дней моих суровых, сказал дед бабке, помоги. Он подал руку к ней печально, она легонько оперлась, как говорится, машинально, вздыхая, за ботву взялась. И потянули, тянут, тянут, а вытянуть не могут, нет, который день в безвестье канут, посыльных шлют теперь ко мне, ко мне. Но голос музы темной коснется ль уха Моего. Пойму ли я душою скромной стремление деда моего? Или возвышенная репа, сниская дедову любовь, передо мною без ответа пройдет непризнанная вновь? И буду я потом в пустыне среди замолкнувших речей вздыхать и думать о святыне одной любви души моей.
Опівночі у сяйві монітора вишукую я сумно і старанно ту таємницю давню, що сказка нам відкрила. Була вона на світі, і яким же чином її слід витягати. І тоді я набираю у пошуковику не в Яндексі, помітьте, а в самому Гуглі. І мудрий Гугл одразу відповів мені 17 103 файла, з них 300 нові відповіді. Отже, не сумуй, не плач, і йди на відпочинок, зверенятко, бо овоч той в природі не існує. А отже й тягти його не треба. То симулякр, моє руденьке диво. Не ріпка редька він, а симулякр. Симулякр, симулякр, симулякрище, а не ріпка і не редька, не гарбузище. Я дядьку Гуглу дякую пристойно, махаю хвостиком так, як годиться Йорку, не булю чи ротвейлеру, помітьте, а Йорику руденькому малому, що окуляр вдягнув, шукає ревно у інтерпросторі розгадку таємниці.
Кіцька Варварка, підіймаючи забрало, промовляє свій середньовічний монолог стражденного рицаря.
Кицька Варварка ріпку рвати не кинула шпарко. Як годиться, за середньовічним звичаєм, начистила шолом, кірасу, меча і покликала джуру навзаєм ріпку рвати, бо справа то непроста. Вона, мов замок між крутих горбів, обложений з усіх боків, немов би у руках, а все ж не взята. Мабуть, спільних зусиль потрібно багацько, адже не скорилася ріпка. Сурмі рапсода хвацький, пісні романтика вільні, постмодернізму ризомі довільні, футуризму відвазі п'янкій. Чи вдасться похід хрестовий Варварки? Знає про те мишка і шпарки.
Мудра маленька комп'ютерна мишка натискає на гіперпосилання, і наші герої витягують ріпку.
Від Гомера до Кундера тягнем ріпку крізь ріки, ані з місця, от холера, та й ми все ж козаки. Зараз прикладу я руку і зберу усе в синтон. Ми ж не лебідь, рак і щука, якось впораємось гуртом. Ну то й що, що корінь довгий, сила сильна архетип, то від Бога допомога, і її докупи клік. По часах ми пошкребемо, простори заметемо і в мережу все вплетемо, буде те ще кіно. Все готово, всім увага, клікнули усі разом. Все, скінчилася розвага, всіх чекаємо за столом.
Ось і казочці кінець. А хто з нами, молодець.